Друзі, всіх вітаю! Сьогодні в мене буде на огляді от такий аксесуар. Це постійне світло від вже знайомої нам фірми Ulanzy. Так, значить, що можна побачити на самій коробочці? Як виглядає, в принципі, сам освітлюючий пристрій. Давайте почитаємо. Значить, це у нас серія Vijim. І модельку я зараз також знайду, вам покажу. Ось вона. V L сто C. Що там робили з коробкою, не знаю, то хто її там гриз. Ну, чому така коробочка? Я вже на новій пошті відкривав, перевіряв, але він був не заряджений, цей пристрій. Я його трошки зарядив, запакував і тепер покажу вам і розпаковування, і трошки поекспериментуємо з тим, як буде працювати цей пристрій. Давайте розпаковувати коробочку. Це, до речі, також один з невід'ємних аксесуарів для блогерів. Значить, одразу що є в комплекті? Якась така от інструкція. Щось там про гарантію. Так, ну, бумажечка. Далі. Сама коробочка. Тепер, а, чому я брав саме серію Vijim? Тільки в цій серії є роз'єм ю ес бі Type-C, а не звичайний micro-ю ес бі. А, невеличкий такий коротенький кабельочок, ну його достатньо для заряджання. Далі. Перевертаємо цю коробочку і бачимо всередині наступні штуки. Саме світло, цей пристрій. Отак він виглядає. Давайте одразу по тому, що є збоку, значиться, і те, що є позаду. Позаду виглядає таким чином. Написана температура дві тисячі п'ятсот, шість тисяч п'ятсот кельвінів. Також а, можна побачити, що є присутнім акумулятор на дві тисячі міліампер годин. Невідомо якого типу, чи це літій-іон, чи це літій-полімер. Ну, тут не вказано, на жаль. Значить, кнопочка вімкнення і вимикання, також індикатор заряду і от такі чотири гарячі башмачки. Тобто можна в них ще щось ставити і підчепити додатково. Далі, по органах керування цим пристроєм. Значить, тут є так званий дімер, який регулює рівень потужності самих світлодіодів, і отакий от ще один Перемикач на вигляді такого ролику. От який регулює температуру. Так, я потім вімкну, вам покажу, як працює. Давайте розберемо, що ще є в комплекті. Значить, є от така ось штучка для встановлення на штатив. І ще є ось така штучка. Це також для штативчику. А, ось. Тобто дві такі штуки є в комплекті. Так. Розбираємось далі. Значить, давайте тепер а, все ж таки перейдемо до безпосередньо самого пристрою. Значить, підчепити його на штатив можна за допомогою ось такої штучки. Просто вставляючи. Зараз розберусь, як сюди. О. Так. І можна встановлювати на штатив. От таким чином. Далі, наступний варіант дивимось. Наступний варіант, ну ще й отакий. Да? Тобто це ми беремо ось так. Підчіпляємо. І можна встановлювати знову ж таки на штатив. Чому два кріплення? Це якщо можна просто встановити прямо, а тут на цьому ще є змога керувати догори і донизу. От така штука. Тобто можна використовувати один з варіантів. Це добре. Так, давайте я це витягну. Мені воно поки не потрібно. Тепер давайте поекспериментуємо все ж таки з пристроєм і як він працює, покажу. Давайте я спочатку на камеру покажу, да, як це все діло вмикається. Вмикається ось цією кнопочкою. Можна бачити одразу, що низький заряд. А, і давайте я зроблю, напевно, поки мінімальне світло. Це мінімальне воно і є. І покажу якось так, що регулюється температура. Бачите, холодніша і тепліша. Так, тепер ми спробуємо, ну, давайте я спробую показати просто на камеру. Тобто є отака штука, видно світлодіоди, і змінюємо температуру. Тобто запалюються у нас, вмикаються трошки інші світлодіоди іншої кольорної температури. Можна зробити такий от проміжний варіант, коли буде задіяні і світлодіоди холодні, і теплі, так звані.
Так, тепер з потужністю. Давайте розбиратися. Регулюю потужність, це максимально, це мінімально. Тепер давайте кудись насвітимо. Оце буде мінімально. Ну, я візьму відстань від телефону. Це мінімально, це максимально. І змінюємо температуру. Це повністю холодне світло. Тепер давайте проведемо наступний експеримент. Я поставлю на паузу, вимкну світло і спробуємо м- просто цим пристроєм підсвітити наш якийсь об'єкт. Нехай це буде от така коробочка. Так, ну, поїхали експеримент. Давайте я поки вимикаю це все діло. Це у нас світло загальне. І продовжимо вже світлом ось цим. Так, значить, повна темрява. Вмикаємо наш пристрій. Оце стоїть мінімум, кручу на максимум. Повна темрява. Я взяв відстань, поставив над телефоном. От у мене, в принципі, буде так встановлено на моєму пристрої для зйомки, скажімо так. Міняємо температуру. Всім видно, да? Так, і ставимо, тепер регулюємо мінімально і максимально. І трошки пограємось з температурою. Оце так на максимумі світить оцей пристрій. Тобто можна якось там збоку, не знаю, підсвітити, можна обрати інший кут. Воно світить достатньо яскраво, можна світодіоди також побачити. Так, ну що я хочу сказати, що можна ставити, звісно, це все діло над телефоном. І, в принципі, освітлюється нормально. Це, знову ж таки, повторюсь, повна темрява. Давайте я от вимкну і вимкну, щоб було видно, що це дійсно світло тільки з цього пристрою. І міняю, знову ж таки, давайте мінімум, максимум. І на іншій температурі, на теплій, мінімум, максимум. Якийсь проміжний ще варіант також. Оце мінімум, оце максимум. Ну, якось так.
Тобто, в принципі, побачили в роботі. Ну, сказати, для такого портативного маленького пристрою світла, я думаю, достатньо для такої зйомки щось там знімати на столі. Да, як предметна зйомка. Наскільки їх буде достатньо, щоб знімати з відстані більшої, ну, під питанням буду експериментувати. Але, знову ж таки, краще, я думаю, все одно, ніж з штатною підсвіткою, яка є в телефоні. От, ну, буду експериментувати з цим пристроєм. Все, друзі, всім дякую за увагу. Кому цікаві такі ролики, ставте лайки і підписуйтесь, звісно, на канал. Це буде щось нове, я обов'язково зніму. Всім до побачення.